Так, зараз у нас ми що, на короні?
Третій карась, так. Третій карась.
Та, у нас тільки щось риби вообще нема. Тут ми йдемо на хлібчик.
Манка і там хребачок є.
Там роск.
Так. Це все мої прикормки.
Так, Стьопа один карась, а я ще нічого не зловив. Стьопа свого спінінга адекватного зробив якусь поплавчанку, дебіл.
Ну ти куди кидаєш? Ну ти інвалід.
Ну то він інвалід, він кидає до Миросика.
Або ти йдеш на той сектор, або ти кидаєш туди, поняв мене?
А реально, або йдеш до мене, або.
А ти де?
Я отам висижу. Короче, я йду зараз по свою цю підставку. Отут ще один сектор. Короче, все фігово. А тут ще моя. Ця, короче, все треба забрати. Опа. Бляха, хліб падає. Ну, це, звісно, от фігово. Ну, то у нас кося. Стьопа. Стьопікс, ти що, йдеш до мене? Чи ні? То пішли.